Позбавлення водійського посвідчення для ухилянтів. Що каже закон? В Україні обговорюється можливість тимчасового позбавлення водійського посвідчення для осіб, які ухиляються від мобілізації. Це може бути частиною санкцій для стимулювання виконання військового обов'язку. Чи законно це? Позбавлення водійського посвідчення може бути застосоване лише у разі ухвалення відповідного закону. Але це не означає, що будь-яка особа, яка не з'явилася до ТЦК, автоматично втратить права. Рішення має ухвалюватися за процедурою і за наявності доказів ухилення. Що робити, якщо вас намагаються позбавити прав? Перевірте законність вимог. Позбавлення посвідчення без рішення суду є незаконним. Оскаржуйте дії в суді. Ви маєте право захищати себе, якщо санкції накладаються безпідставно. Звертайтеся за юридичною допомогою. Професійний юрист допоможе оцінити ваші перспективи та підготувати скаргу. Ваші права завжди мають бути захищені. Ми готові допомогти. Звертайтеся.